Я так скоро почну рубрику «Похвали мене, моя губонько». Ну чому? Дивіться, мені, звичайно, насправді дуже приємно про це розповідати, тому що коли ти бачиш, що твоя робота, вона робиться немарно, є якісь успіхи, є моменти, які ти бачиш, які ти можеш, не хочу говорити нагадати, передбачити, так, зробити мантику. Це навіть не те, що зробити мантику, а прочитати, так це чи не так. Дивіться, уже йдуть офіційні заяви про підтвердження того, що ЗСУ пройшли на територію Білгородщини. Я це з вами дивилася, коли не було ще офіційних заяв. Що було на картах? Перша карта – Паж Пентаклів, тобто це впевнений, такий впертий, цілеспрямований якийсь рух у матеріальному якомусь плані. В якому матеріальному? Тобто хотіли зайти на землю, на територію. Далі. Однозначно ж є карта руху. Знову тут фото буде прикріплене. Карта руху. Шістка мечів. Бачите, там така карта, коли іде переправа через річку, тобто йде рух на іншу землю. З чим це пов'язано? Це пов'язано з війною, п'ятірка мечів. Тобто йде впертий рух, тобто цілеспрямований рух, перехід на іншу землю, який зв'язаний із військовими цілями. Дно колоди – сімка монет. Це очікування результату від даної операції. Пишіть, що ви думаєте. Гарного вечора!